Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги маю таку пропозицію. Це у нас от вибір по прокладкам головки блока Євро нуль, Євро три. Дивіться, ну давайте почнемо. Це у нас українська прокладка, звичайна паранітова, металізована. Тут металізована прокладочка, так, вона коштує у нас триста гривень. Так, отака от з герметиком, вона більш вже якісніша. Це також Ukraine, коштує триста п'ятдесят гривень. Потім по оригіналу, отака от з герметиком, Євро нуль. Вона коштує зараз чотириста гривень. Зверніть увагу, дуже-дуже приваблива, приваблива ціна. Євро, Євро три. Отака от. Ну, бачите, тут різниця, от, от в цьому от під масло у нас отвір, такий він овальної форми Євро три. Так, взагалі-то воно все те саме. От, ну, навіть якщо прикласти, от давайте прикладу, за розмірами все співпадає. Тут тільки, от, бачите, от в цьому у нас от питаннячка. Тільки в цьому. Також чотириста гривень, це також оригінал Беларусь. Друзі, далі сімсот гривень, це отака металева прокладка, вона з герметиком. Це у нас виробництво також Беларусь, це її пакування. Так, оригінально, отак вона виглядає. Так, е, є отака, це у нас Євро три, також металева. Вона тут е, з трьох шарів складається. Е, також сімсот гривень. І отака от за дві тисячі гривень, ну, щоб ви розуміли, це також Беларусь. Вона цілком металева. Давайте поближче зараз покажу вам. Вона така важка. Так, в розрізі. Давайте зараз достану. Так, дивіться сюди, щоб воно сфокусувалося. Отут всередині товстенький такий лист металу і два таких тоненьких зовні. Так, скріплена вона отакими от клепками. Отворів під охолодження немає, ну, що ви розуміли, так? От ми її прикладемо. Так, от по отворам, дивіться. Все співпадає. Так, от, виставив, співпадає. Так, Євро нуль, Євро три. Отворів під рубашку системи охолодження я не бачу. Не знаю, чому так. Експерти, хто знає, підкажіть, будь ласочка. Ну, давайте отак от. Складемо.
От що у нас виходить. Так. От дивіться, чому тут нема цих отворів. Хто знає, скажіть мені, будь ласка. Ну, то, що вона тут буде виступати, ну це я розумію, це технологія, це там, щоб от закріпити, щоб воно все трималося докупи. Але чому нема оцих от отворів? От оцих. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дуже вдячний вам. Друзі, вартість її дві тисячі гривень. Це у нас оригінал. Також Беларусь. От що вони тут пишуть. Високолегірована сталь. Так. Тут вони тут всяку інструкцію і таке інше. Тобто, от куди вона йде, каталожний номер. Отак. Тобто відміточка є. Так, друзі, дякую вам за перегляди. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправлення у Молдову, Литву, Латвію. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Обов'язково, хто знає, надайте відповідь на моє питання. Дякую.